Створимо з вами три D-проект такого кажанчика. Відкриємо середовище Tinkercad, натискаємо кнопочку «Створити три D-проект». Спочатку на робочу площину перетягуємо сферу, змінимо її розміри. Поставимо в ширину десь приблизно шістдесят, в довжину десь п'ятдесят і висоту давайте поставимо сорок п'ять. Це буде наша майбутня голова. Зафарбуємо її в фіолетовий колір. Тепер створимо вуха. Для цього розмістимо на робочу площину конус. Змінимо його розміри. Нехай по ширині буде п'ять. Так, оскільки тут десь шістдесят, то, мабуть, двадцять буде ширина або сімнадцять забагато. Давайте поставимо п'ятнадцять. Трошки збільшимо, щоб краще було працювати з розмірами. Висота нехай буде двадцять. Тепер виділяю і вирівнюю. Трошки підніму, посуну, натискаючи клавішу вправо, і трошки поверну. Так, все добре. Тепер скопіюю дане вушко, ставлю, отримане вухо відображу зліва направо, симетрично його поставлю і згрупую.
Так, згрупувалося. Тепер створю, створю оченята. Для цього поставлю на робочу площину ще одну сферу, зміню розміри, зроблю розміри рівні п'ятнадцять. Так. І ось ширину зроблю більш таким плоским, нехай буде сім. Далі тепер перефарбую в помаранчевий колір, зроблю дублювання, перефарбую в чорний колір, тримаючи клавішу Shift, пропорційно зміню розміри, зроблю ще дублювання, отриману сферу перефарбую в білий колір. Спочатку зроблю групування чорної і білої, вирівнюю їх. Так, згрупую. Тепер сумістимо з помаранчевою кулею. Виділяю, вирівнюю, візьму за цей кончик і натискаю клавішу Patch Down. Так. Ну, ось у мене утворилося яке око. Тепер отримане око згрупую.
Вирівнюю голову і око. Так, отримаю око, трошки порухаю, розташу там, де мені потрібно. Так, подивимось. Так, добре. Ще трошки порухаю і на себе. Так, тепер зроблю копію. Так, симетрично відображу її. Так, розташую. Так, і тепер згрупую. А тепер треба зробити ще зубки. Зубки також буду робити конусами. Конус зроблю білого кольору. Так, чотири нехай буде в ширину і, звичайно, трошки вужче. Нехай буде п'ять і висоту зменшу. Відображу згори донизу. Тепер вирівняю. Так, і трошки спочатку опустимо вниз.
Так, трошки нижче. Так. Один зуб і другий зуб. Зроблю копію і вставлю. Поставлю його симетрично. І ще трошечки, натискаючи клавішу вгору, посуну, нібито втоплю. Ще трошечки. Ну, так, тепер добре. Тепер все це згрупую. Тимчасово сховаю дану голову. Для цього натискаю кнопочку «Приховати обрані». Буду робити крильця. Для цього на робочу площину перетягну паралелепіпед, поміняю розміри. Так. І зроблю висоту десь два міліметри. Так. Також зроблю фіолетового кольору. Так, і тепер буду е, робити щось схоже на крильця. Спочатку я візьму циліндр і виріжу такий круглий отвір. Так, може ще трошечки більше. Виділяю. І давайте вирівняємо. Так.
Всередині. Так, і тепер трошки посуну. Ось так. Зроблю групу злиття, щоб утворився отвір. Так. Тепер знову розташую два паралелепіпеди, один паралелепіпед спочатку один. Зроблю висоту також десь два. Давайте посуну, щоб було видно. Два. Так. І тепер поміняю трошки розміри. Ще трошки в довжину. Зроблю фіолетового кольору і трошки розверну. Так, порухаю. Так, побачимо. Так, ще круто нам поставимо. Так. Тепер утворений прямокутник я скопіюю, відображу і симетрично поставлю. Так, вирівняю.
Так, добре. Тепер треба ще вирізати круглі отвори. Давайте зроблю групу злиття. Так, окей. І зроблю ще отвори. Перетягуємо циліндри і будемо вирізати. Так, один, скопіюю, ставлю і симетрично з іншого боку поставлю. Так, тепер ще один поставимо і симетрично. Так, ще поставимо. Так, давайте ось тут посередині поставимо, виріжемо. Так, і ще зроблю отвори. Так, от поставимо, скопіюємо і ще поставимо симетрично. Ну і тут ще зробимо. Так, копіюємо і поставимо симетрично. Так, давайте побачимо. Так, воно було схоже на крильце.
Ну, десь так. Виділяю і утворю групу злиття. Так, ну, схоже тепер на крильця літучої миші. Тепер утворену групу я поверну. Так, давайте побачимо. Так от мені буде зручніше рухати. Буду рухати на кут дев'яносто градусів. Так, ага. І тепер симетрично відображу згори донизу. Підніму вгору. Так, є. Це наше крильце. Тепер поверну на місце нашу голову. Так. Тепер виділяю ці два об'єкти. Зроблю вирівнювання. Так, так і так. Давайте побачимо, що у нас вийшло. Все ідеально припасувалося. Тепер можу виділити. Угу. Можу виділити і утворити групу об'єднання. Так. Побачу, що у мене вийшло. Ось така летуча мишка у нас вийшла. Підпишу проект «Летюча миша». Так. Наш проект готовий. Дякую за увагу.